Та інше будемо говорити з Олександром Коваленком, це військовий оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, доброго ранку і слава Україні.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава, доброго ранку.
Пане Олександре, ну спершу хотіли б запитати вас те, що цікавить, ну очевидно, найбільше всіх українців, якщо говорити про зброю. Все-таки, на вашу думку, чи вдасться, ну так би мовити, розшевелити з наших західних партнерів, аби все-таки було добро, була згода на передачу Україні ось цих далекобійних ракет «Атакмс»? Адже ми знаємо, що ось ця остання, бо, як кажуть військові, зокрема авіатори, крайня зустріч, вона доволі була специфічною, тому що Україна просила про нову зброю і очевидно, що її поки що Україна не отримає. Мова зараз йде лише про отримання додаткових снарядів для ем ел ер ес, для «Хаймарс», але тих, які вже в нас є, просто нові пакети і більша кількість. А про ці «Атакмс», а також про якісь нові системи, зокрема зе ер ка, поки, на жаль, не йдеться.
Так, російські окупанти, вони все ж таки пристосовуються до тієї ситуації, яка є зараз на лінії фронту, яка є на лінії зіткнення, та вони дуже добре розуміють, що фактично, знаходячись в радіусі дії тих самих М сто сорок два «Хаймарс», це приблизно сімдесят-вісімдесят кілометрів, з урахуванням ще буферу безпеки для самої установки, то їх важливі об'єкти, вони знаходяться фактично в зоні ураження та є в, під, під досить серйозною загрозою. А тому вони намагаються зараз змінити свою стратегію використання командних пунктів, пунктів управління. Вони намагаються склади з боєприпасами, паливно-мастильними матеріалами, бази П П О розміщувати так, щоб було найменша вирогідність нанесення удару, успішного удару саме за рахунок цих засобів. Це говорить про те, що вже настав фактично той час, коли Збройні сили України не тільки повинні наносити досить успішні високоточні удари по військовій інфраструктурі російських окупантів безпосередньо в е, лінії е, передових підрозділів, а й ще й в глибокому тилу. Глибокий тил також треба знищувати. Це дуже добре розуміють в Конгресі, це дуже добре розуміють в Сенаті, і ще більш це добре розуміють ще й в Пентагоні. А та, а, навіть не дивлячись на те, що це дуже добре розуміють, ми бачимо, що ATACMS оперативно-тактичного рівня ракетну зброю все ж таки нам не надають. Поки що.
А, або якщо і будуть надавати, то це а, першочергово буде відбуватися виключно в таємному форматі. Тобто ми про це не дізнаємося, ми про це не почуємо. Але з урахуванням того, що ця тема, вона постійно підіймається, вона а, на цю тему постійно дискутують, а не тільки в Україні, але й в США. Я впевнений, що ця зброя буде надана Збройним силам України, особливо, якщо дійсно в Білому домі мають намір допомогти Україні настільки, щоб вона максимально пришвидшила звільнення своїх територій. А для цього оперативно-тактичного рівня ракетна зброя вкрай необхідна, тому що є велика кількість об'єктів в глибокому тилу ворога на тимчасово окупованих територіях, які необхідно зараз знищувати, щоб значно підірвати їх систему управління та систему забезпечення передовими підрозділами. Тобто це вже така собі багатоповерхівка, яку треба а, фактично а, знищувати крок за кроком а, та а, без атакамс а, не обійтись.
Пане Олександре, і от ви говорите, що якщо о, і отримаємо ми їх, то, скоріше за все, великий такий загал, вся українська спільнота про це не дізнається, хіба що може здогадуватися, принаймні поки йдуть активні бойові дії, можливо, потім, коли закінчиться війна, ми будемо знати більше. Менше з тим, нещодавно з'явилася інформація, яка стосується також ще однієї досить цікавої та важливої для нас техніки, це саме літаки, винищувачі еф шістнадцять. І якщо раніше про це говорили публічно, ми намагалися включити, щоб саме виділили гроші на ці винищувачі, то зараз видання «Політіко» повідомляє про те, що прохання передати еф шістнадцять перейшло у непублічний простір. От, на вашу думку, що це за непублічний простір і настільки це вірогідно, що ось така неформальна комунікація, вона посприяє для того, щоб ми швидше отримували саме ці винищувачі?
Швидше ми їх не отримаємо в будь-якому разі. А Політико – це дуже цікаве таке видання, яке дуже часто публікує матеріали рівня якихось плиток. пліток. Воно дуже добре відомо саме серед західних країн. На Заході саме тим, що воно маніпулює інформацією. А тому те, що воно каже, що воно може бути на неофіційному рівні обговорювання надання літаків, добре, а що це дає насправді? Ми повинні розуміти, що якщо Україна буде використовувати ці літаки, в першу чергу, нам необхідно модернізувати наші аеродроми саме під еф шістнадцять або еф п'ятнадцять, в залежності від того, який саме буде літак надано Україні. А ми займаємось зараз будівництвом нових аеродромів саме для цієї авіації або модернізацією старих. Ні. А якщо ми почнемо це робити, що буде відбуватися? Ну, скажімо так, ракетні удари будуть спрямовані Російською Федерацією саме по цим об'єктам. Тобто ми навіть не встигнемо їх завершити будівництво, їх буде знищено. Якщо вони будуть мати це за мету, вони можуть сконцентрувати такий ракетний удар, щоб він все ж таки мав успіх прориву протиповітряної оборони та знищив би цей об'єкт до того, як буде завершено будівництво. Тобто сенсу у цьому нема до закінчення війни. Якщо використовувати аеродроми наших сусідів, наших партнерів, наприклад, Польщі, так, це дуже вирогідно. Але з іншого боку, чи є в нас пілоти, які професійно можуть використовувати ці літаки? Для опанування літака, я неодноразово на це акцентував увагу, щоб опанувати літак, пілоту, який знайомий взагалі з винищувачами, йому потрібно десь приблизно чотири місяці, шість місяців до півроку. Але це опанування базове. Щоб бути професіоналом, будь-який пілот відповість. Це потрібно роки, роки, ще раз роки постійних навчань, тренувань та навіть, навіть у найкращому випадку участі у реальних бойових діях. Тобто бойове застосування літака, щоб досконало знати, на що він здатний, досконало, досконало саме їм керувати. Тобто, якщо ми кажемо про професіонала аса літак, пілота, то це до десяти років саме досвіду керування саме цим літаком, саме цим типом цього літака. Тому, якщо ми кажемо про надання нам навіть винищувачів, то це навіть не короткострокова і не середньострокова перспектива. Я не виключаю, що українські пілоти зможуть використовувати вже літаки еф шістнадцять в форматі більш-менш, але постійного навчання, так, польотів, тренувальних польотів саме у дві тисячі двадцять третьому році, повноцінно. З іншого боку, використовувати їх повноцінно в бойових діях в повітряному просторі України, особливо в тих зонах, де може бути присутність російської авіації, а також присутня російська П П О, а це недоцільно. Єдине, що я можу зробити ось такий висновок ще, ну, скажімо так, в теорії виключно, що ці літаки можуть використовуватись саме як елемент П П О протиповітряної оборони для знищення ракетної зброї, а з якою досить важко справляється саме, досить важко впоратись саме нашій протиповітряній обороні. Нам відомо, що, наприклад, винищувачі міг двадцять дев'ять, вони також використовуються для того, щоб знищувати деяку номенклатуру російського ракетного авіаційного базування та морського базування ракетної зброї. Тому я не виключаю, що еф шістнадцять так само можуть використовуватись. Але якщо вони будуть розміщуватись на території якоїсь країни нашого партнера, то їх реагування буде, ну, трохи менш ефективним, якщо вони будуть е, здійснювати е, зльот саме з території України. Е, тому, ну, це таке достатньо дискусійне питання.
Пане Олександре, я, я перепрошую ще, та, пане Олександре, прошу вибачення, що перебиваю, що в розріз питання про еф шістнадцять просто дуже важливий момент, щоб, в принципі, зрозуміти і нашим глядачам, і зрозуміти нам усім, Все-таки еф шістнадцять дійсно це є універсальні платформи, і вони можуть використовуватися і як елемент системи П П О, і для, в теорії, і для якихось контактних безпосередньо боїв, коли відбувається дуель в небі, так, між винищувачем, наприклад, нашим і російським. Але разом з тим, звісно, щоб стати асом, потрібні роки. Але якщо подивитись на цю ситуацію з іншого боку і використовувати еф шістнадцять більше як повітряну платформу універсальну для запуску високоточного сучасного озброєння, наприклад, тих самих по типу як ракет «Харм», які ми навчилися використовувати з мігів двадцять дев'ятих, або, наприклад, більш сучасних там ракет крилатих, такі, наприклад, як турецькі нові розробки СОМ-Джі, або, наприклад, їхні аналоги американські крилаті ракети, які мають дальність до двохсот-трьохсот кілометрів і є класу повітря-земля. От в такому режимі, на вашу думку, чи можна використовувати ефективно еф шістнадцять, мінімізувавши термін навчання не до років, наприклад, чи до року, а до місяців, в такому саме контексті?
Вперше, ми зараз починали з того, що було головне питання, чи не дадуть нам ATACMS ракет, ракети саме оперативно-тактичного рівня.
Так.
Якщо е, стільки питань саме в Білому дому щодо доцільності надання нам цієї зброї, хоча ми продемонстрували те, що ми достатньо е, ефективно використовуємо М сто сорок два «Хаймарс», їх е, модифікації реактивних боєприпасів М тридцять один А один та А два, е, то е, питання, а скільки часу піде на те, щоб е, знову ж таки отримати від наших міжнародних партнерів для літаків еф шістнадцять саме таку ракетну зброю авіаційного базування? Ось у чому справа. А, ну, е,
Ну, Туреччина начебто готова надавати без особливих проблем нам крилаті ракети СОМ-Джі, лише платити гроші нам треба за них і все.
або зібрати, знову ж таки, з наших партнерів також якісь допомогу, а потім отримати це все безкоштовно. А, ні, насправді, ось яка справа. Якщо будуть надавати з Туреччини ці, цю ракетну зброю, наприклад, то в першу чергу е, треба використовувати її для еф шістнадцять. еф шістнадцять є в наявності, поки що нема в наявності. Коли ми їх отримаємо у дві тисячі двадцять третьому році, добре, у дві тисячі двадцять третьому році яка буде ситуація? Чи будуть нам дійсно на, на той час вже потрібні е, ці ракети? Ось у чому також питання. Бо е, так, дивлячись на ту ситуацію, яка має сьогодні вигляд е, в зоні бойових дій, я більш ніж впевнений, що дві тисячі двадцять третій рік – це вже буде рік, коли ми будемо вирішувати питання деокупації тимчасово окупованого півострову Крим, а також вирішувати питання по деокупації окупованих територій Луганської та Донецької області з дві тисячі чотирнадцятого року, саме того стану. А тобто, фактично, ми кажемо про ті території, по яким використання такої зброї, ну, воно не зовсім доцільно, тому що в нас буде повний вогневий контроль фактично над всім півостровом Крим та над цією територією так званих ел ен ер і де ен ер.
Чи це буде, знову ж таки, якимось поштовхом для того, щоб Україні надавали еф шістнадцять, а також потім інтегрували іншу ракетну зброю на ці еф шістнадцять та використовували саме по цим територіям, це також дуже важливо тактичного, стратегічного рівня вже в зовнішній політиці а, питання. А, тому все ж таки, на мій погляд, ми сьогодні повинні розраховувати виключно на свої можливості. Вони в нас а, є. А те, що е, можуть нам надати авіацію, не можуть нам надати авіацію, а якусь зброю до цієї авіації в подальшому, ну, е, це, скажімо так, ми себе тішимо якимось надіями, хоча наші партнери з Східної Європи е, нам надають уже увесь цей час е, саме літаки, хоча і радянського зразку, міг двадцять дев'ять, наприклад, винищувачі, але ми їх використовуємо і використовуємо досить ефективно, як літаки, так і ударні гелікоптери. Тому ми можемо розраховувати на сьогодні виключно на це. А фантазувати про те, що буде, воно буде, знаєте, це як з обіцянками Німеччини. Німеччина нам дуже давно багато чого обіцяє, але я так відчуваю, що ми це отримаємо саме по закінченню війни. війни. Саме така є номенклатура зброї, яку ми можемо отримати саме по закінченню війни. І я гадаю, що літаки це саме, із, саме з такого сценарію.
Пане Олександре, але невелика ремарка ще, щоб вже на завершення теми про еф шістнадцять, але ж не просто так, очевидно, в Сполучених Штатах Америки закладали певну суму, я не пам'ятаю точно скільки, там кілька сотень мільйонів доларів на, на навчання, сто мільйонів доларів, так, на навчання саме наших пілотів.
сто, сто мільйонів доларів.
Ну, очевидно, не закладали би ці гроші, якби не було в планах нам взагалі не, не надавати чи еф шістнадцять, чи еф п'ятнадцять, чи якісь європейські аналоги.
Так чи інакше, ми отримуємо ці аналоги у майбутньому. Більш того, я ще до початку повномасштабного вторгнення в Україну неодноразово казав про те, що саме повітряні сили Збройних сил України мають в перспективі всі можливості повністю перейти на західні зразки зброї. Тобто ми можемо казати про те, що саме після закінчення війни це наша авіація, це буде перший рід військ, який повністю буде з західних зразків. еф шістнадцять це буде або інший якийсь літак. Я також, наприклад, завжди акцентував увагу, що для України більш корисним був би еф п'ятнадцять Е Ікс, який саме зроблений для відпрацювання бойових задач в умовах ешелонованого П П О, дії ешелонованого П П О ворога, тобто в ворожих умовах, тотально ворожих умовах. Саме те, що на сьогодні в прикордонних зонах з Росією та тимчасових окупованих територіях себе уявляє повітряний простір України. Цим літакам треба діяти саме в ворожому повітряному просторі, хоча вони і знаходяться в повітряному просторі України.
Але це буде вже після. На сьогодні так нам потрібна велика кількість пілотів, які підуть на заміну вже винищувачів міг двадцять дев'ять, щоб вони були мультиуніверсальними, скажімо так, багатофункціональними, могли виконувати свої функції на різних типах авіації. Але, але це, ну, наприклад, чотири-шість місяців базове навчання, в першу чергу буде використовуватись тренажер, не буде використовуватись безпосередньо сама авіація, а потім дійсно це навчання вже на авіацію. Ну, тобто це десь приблизно ще мінімум, мінімум це буде рік, трохи більше. Тобто, якщо ми кажемо про а, саме навчання наших пілотів, це від року до двох а, років, щоб він дійсно був більш-менш базово професіональним, базово саме. А, ну, це якраз кінець дві тисячі двадцять третього, початок дві тисячі двадцять четвертого.
Так, почули вас, пане Олександре. Дякуємо, що така досить цікава технічна розмова відбулася між нами. Я дякую вам, що доєдналися до етеру, поділилися своїми фаховими та експертними думками. Будемо раді бачити вас в нашому етері ще. Глядачам нагадаю, що Олександр Коваленко, військовий оглядач групи «Інформаційний спротив», долучався до нашого етеру. Дякую.